Команда в складі двох парамедиків і лікаря проводить евакуацію шести чоловік. Це всі військовослужбовці. Всі ці хлопці були на першій лінії. Три чоловіки знаходяться в важкому стані післяопераційний період, які проведені оперативні втручання. Вони знаходяться на апаратах штучної вентиляції під моніторингом життєво важливих функцій. Три чоловіка у нас є сидячі місця, які знаходяться в стані відносно стабільному.
За 3 роки, ви знаєте, це далека дорога, але вона вже не відчувається ні втоми, не ці кілометри. Раніше здавалося, що невеличкий відрізок в тривалістю в годину був безкінечний. А зараз ми проїжджаємо в день по 600, по 1000 кілометрів. Буває таке, що на декілька евакуацій їдемо, в залежності від потоку поранених. Ми адаптуємося і ми їх не помічаємо. Ми впливаємося повністю в роботу, виконуємо її, віддаємося їй. Так що не час, не кілометри, не є нам на заваді.
Тут 130-90. Сатурация по 98 у всех.
Дивлячись на них, ти розумієш, що це чиясь дитина, чиїсь батько, чийсь брат. І саме більше, що вражає, що хлопці більше турбуються не за себе, не за свою травму, не за свою навіть родину, хоча вони заради них тут. Вони за своїх же хлопців, побратимів, які залишилися або там, або вони поранені також. І вони всі питаються, чи всіх нас вивели, що з ними, де вони, як вони себе почуваються. Це просто своя сім'я, тут вона знаходиться. Так само і наша робота. Ми теж тут одна велика родина, які один одного завжди підтримуємо в будь-якому моменті.
В МОАСі я з червня 23-го року. До МОАСу я з 14-го року був в Збройних силах України. Теж медиком, отримав поранення, групу інвалідності, списаний за станом здоров'я Збройних сил України і прийшов в МОАС. Так як я з 14-го року на фронті, я вважаю вже себе невід'ємною частиною системи медичної евакуації, медичної допомоги на фронті. Без цього я вже себе не уявляю.
Обладнання автомобіля достатньо сучасне, апарати гарних виробників, які можуть регулювати, контролювати, забезпечувати всі необхідні життєво важливі функції організму. Я спілкувався з багатьма службами, які займаються евакуацією з прифронтових зон. Подібних автомобілів на даному етапі нема.
Сьогодні, слава Богу, всі пацієнти були стабільні, евакуація пройшла успішно, в стабільному стані були передані в інші лікарні.
Хлопцям набагато важче там, ніж нам. Взагалі втоми немає, є багато сил і енергії ще продовжувати надавати допомогу до самої перемоги.